Приїжджали із Обухова, із Рокитного, і з Білої Церкви, то казали, поки наше поле <laughs> саме краще.
Я теж, як колись футболіст, кажу, що виглядає гарно, але треба, щоб воно ще укорінилося і ще догляд за ним, щоб воно не...
Да, укоренилось. Ну, рік, спеці кажуть, що рік треба поглядіти.
Коли вже футболістів випустите?
Плануємо на День Незалежності. Хочемо запросити ветеранів «Динамо Києва» і зробити відкриття стадіону. Ну, поля, я маю в виду. І розмітка виходить, як все, рівнесенько, як на стадіоні Лобановська.
Хто конкретно вам тут допомагав цю красоту робити?
І з водою то можу перечитати. Михайло Юрійович, Фурдичко Микола Григорович поміг, тоді Костя Барало, Балацький Саша, кум його Андрій, Балацький <laughs> Володимир, Гречинський. Ну,
Ну, директор стадіону себе не називає скромно, як думаєте?
Ну, насправді свердловина з'явилась спонтанно. Ми її будували в 22-й рік, саме коли тривало повномасштабне вторгнення, і тоді діяли певні бюджетні фінансові обмеження на проплату деяких речей, і скважина якраз от підпадала під так званий мораторій.
не думаю.
І одного разу ми стояли з Сергієм Андрійовичем, спілкувалися, він каже: Михайло Юрійович, я готовий дати 5 тисяч своїх грошей на те, щоб зробити свердловину. Кажу, якщо ви готові, я готовий. Проїздить один підприємець, другий, всі стають, що ви тут вирішуєте? І таким чином ми за годину зібрали кошти, необхідні для буріння скважини.
Усього зібрали 62 тисячі.
62 тисячі було зібрано за годину просто в розмовах.
Оце на скважину.
Тому що перед тим, як робити поле, ми розуміли необхідність наявності поливу. З центрального водогону, ну, це дуже дороговартісне було б задоволення. Тому знайшли кошти, пробурили свердловину, але це лише вершечок айсбергу, тому що потрібно було зробити комунікацію, резервуари. І це все зробив Сергій Андрійович своїми руками і з допомогою своїх лише двох помічників. Якщо на початку каденції, коли ми прийшли, в Фейсбуці публікували фотографії і пости про те, що тут можна розводити сафарі, тому що, ну, все було в занедбаному стані, то от буквально за два коротких роки Сергію Андрійовичу вдалося відбудувати і душові кабіни, і адмінприміщення, і поле, і це все при мінімумі фінансування, тому що ми знаємо багато людей, які вважають, що це не на часі. І ми виходимо з необхідності мати таку спортивну локацію, тому що це і діти, і решта спортсменів, але робимо все максимально так, щоб мінімізувати витрати з бюджету. Дякувати у нас є Сергій Андрійович з його командою, і тому що найголовніше – це люди. І люди в нас є, професіонали, ми ними пишаємося, вдячні їм за роботу, і тому нам вдається багато-багато чого змінити на краще на нашому стадіоні.
Приємно дивитися. Дай Бог, що буде м'якеньке, і футболісти будуть вам дякувати.
Як так вдалося? У вас агроном тут працює якийсь толковий?
Ні, ну, совітувалися з усіма агрономами. Кого знали, кого бачили, хто коло землі робить. О, збедешили. О, і посіяли траву. Посіяли, поливали своїми силами, як могли. І городською системою, і з ємкості, і з скважини, і <laughs> багато поміг дощ.
Наскільки багато людей тут займається на стадіоні?
Ну, займаються школи, займається спортивна школа, звичайні школи, і у нас розвинене футбольне братерство, тому людей, ну, я не знаю, тут можна виміряти в сотнях, напевно.
500 чоловік, якщо школа працює,
500 чоловік – це тих, що регулярно, от під той час, коли працює школа. І, само собою, мешканці міста так само приходять сюди займатися і на біговій доріжки, і тренуються, і займаються йогою. Тому життя тут бурлить, і стадіон – це потрібна річ, в тому числі і поле, на якому не тільки можна грати в футбол, а й ті самі заняття йогою і таке інше. Тому ми дійшли до того, що поле треба відновлювати. Добудовувалось господарське приміщення, тобто воно мало отакий вигляд із того боку. Сергій Андрійович, маючи досвід роботи будівельником, за короткий час своїми руками добудував господарське приміщення, здійснював роботи по облаштуванню загального вигляду, прибирання. Ну, звідси було вивезено близько двох машин сміття. Тому все поступово от, руками і силами працівників Таращанського стадіону приводиться до ладу.